Для нашої роботи нам необхідні такі матеріали: водичка, пензлі, фарби та аркуш білого паперу. Наш аркуш кладемо вертикально, а тепер згинаємо його навпіл. Знову розкриваємо. Лінія згину буде нашою лінією горизонту. Набираємо фарби, оскільки в нас осінній пейзаж, використовувати ми будемо осінні кольори. Трошки зеленого, жовтий, червоний та жовто-гарячий. Набираємо на пензель фарби. Набираємо добре, наш пензель повинен бути добре змочений. Ось так. І тепер починаємо малювати дерева та кущики. Довільно малюємо такої форми, яка вам подобається. Фарбу наносимо щільно, тому що ми будемо малювати у техніці монотипія, тобто у техніці відбитків. Додамо до нашої жовтої фарби трішки червоного. Ретельно змащуємо наш кущик. Працюємо пензликом ось такими тичками. Можна додати трішки зеленого. Знову жовтий, ось такими зеленими цяточками, трішки червоного. Ось такими мазками можемо намалювати ялиночку.
А тепер робимо наш відбиток. Зверніть увагу, фарби нанесено багато і вона рідка. Складаємо наш листочок навпіл і добре притискаємо. А тепер акуратно відкриваємо. Подивіться, ось такий відбиток. Це буде наш відбиток у воді. А оскільки нижня частина це буде водичка, то нам її потрібно зобразити. Набираємо блакитну фарбу і по нашій лінії згину, лінії горизонту, проводимо блакитною фарбою. Добре розмішуємо нашу фарбу з водичкою, вона повинна бути прозора. І ось такими легенькими мазками зображуємо водичку. На білій частині нашого листочку водичку можна зобразити більш щільно. Ось так зафарбовуємо його, наш листочок. А тепер додамо трішки гілочок до наших дерев. Для цього я використовую чорну фарбу. Якщо у кого є коричнева, то краще, звісно, буде зробити коричневою фарбою. Ось такі тоненькі, ледь помітні штрихи. Наші гілочки. Ось такий осінній пейзаж у техніці монотипія.